Привіт, друзі. Отака біда зі мною трапилася в цій грі. Стаю я на маяк, а він не захватується. Я головою кручу на сто вісімдесят градусів. Нема. Немає. Нікого немає, маяк береться. Ну, думаю, напевно, якийсь баг в грі, як завжди. Ні, хтось його взяв. Нікого не було поблизу, а його хтось взяв. Ну, я думаю, спробую інший. Стаю на інший. Ні, він береться. Ну, я все ж думаю, що ні. Певно, що там забаговано. Повертаюся. А тут ні. Все добре, все береться. То там є читераст. Я вам вже його показував. Зараз я вам в кінці теж його покажу. Якому навіть не потрібно ставати на маяк. Він бере його з дистанції. Отака гра, яку можна так читерити. Тут я трошки набив срібла. Ну, це так. Зовсім не хочеться грати після таких от моментів. Дивіться, зараз я вам покажу цього хлопчину, який з кривими руками, я так розумію. Розумник. Отакий він. Добре, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.